Добрий ранок, друзі.
Добрий ранок всім.
Сьогодні а, в нас буде а, така руханка, називається стрейчинг. Потягнемо наші м'язи. А, почнемо. Повторюйте за нами наші рухи. Вдох. Видох. Тричі на тиждень, виконуючи ці вправи, ви будете робити вашому тілу дуже добре. Настраємося. Стоїмо. Дишимо. П'ять, чотири, три, два, один. Опять вдох. Видох. Тримаємося за наші п'яточки. Дишимо. Відчуваємо, як тягнуться наші ікри. Ще більше видихаємо і ще більше приєднуємо живіт до наших бедер. Супер. Руки в замочок і зліва направо. Круги. Раз. Два. І назад. В другу сторону. Раз. Два. Супер. Ноги ширше плеч і випади. Раз. П'ять. Два. Три. Чотири. П'ять. Залишилися в цій. Не кидай її, будь ласка. Стоїмо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Поїхали. Раз. Назад. Назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Дивимося в дах.
Стиль.
У стелю. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ручки з'єднаємо в замочок. Тягнемо наші плечі.
Дишимо. Ножки шире плеч. Стоїмо. П'ять, чотири, три, два, один. Нагинаємось. І щоб у нас так замочок виходив аж наперед. Стоїмо. Відчуваємо, як тягнуться м'язи наших плеч, спини. Ікри теж чувствуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Зняли напругу. Становимося на колінка. Так. Становимося в планку. І випади такі робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залишаємося в випаду. Кому важко, ніжку можна покласти на коліно. І намагаємося ліктями на стелю, на підлогу лягти. Добре. Виходимо назад в планку і поїхали. Раз, випади. Два, три, чотири і п'ять. То вже випад в іншу сторону. Супер. Кладемо лікті на підлогу. Стоїмо. Не забуваємо дихати. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Становимося на коліна. Праве коліно. На випад ставимо вперед. Ручки в пояс. І поїхали. Випади. Раз, два. Рухи плавні. Три, чотири і п'ять. Ліву ручку підіймаємо вверх, праву опускаємо вниз. Повинна така буде схожість прямої лінії. Стоїмо і дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Загинаємо ручку цю в лікті і іншою рукою підтримуємо, тягнемо.
Донизу. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Сідаємо на задню ніжку і тягнемося. Намагаємося направити наш зор і ніс, зор і ніс до нашого коліна. Тягнемося, тягнемося. Приємне відчуття, як все тягнеться в нас. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Міняємо, міняємо сторону. Робимо другий випад. Поїхали. Ручки в пояс. Раз, два, три, чотири і п'ять. Залишаємося. Подимаємо ручку праву, ліву донизу. Стоїмо, концентруємося. Не забуваємо дихати. П'ять, чотири, три, два, один. Також загинаємо до спини руку, але тільки на іншу сторону. Супер. П'ять, чотири, три, два, один. Сідаємо. Тягнемось. Одною ручкою себе підтримуємо, другою тягнемось до ступні. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Встаємо. Так. Так, там поза младенца. Насолоджуємося цією вправою. п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягуємося. Це в нас поза кобри.
Поза кобри.
Тягнемо наші плечі.
Відчуваємо, як тягнеться наша поясниця. І робимо раз таку лодочку. Раз. Угу. Право, ліво. Право, ліво. Супер. Тут тягнуться м'язи плеч, поясниці, грудний відділ, мишці кора. Добре. П'ять.
Позу дитини. Дихаємо.
П'ять,
Чотири.
три, два, один. Супер. Так. Робимо горку.
Угу. П'яточки залишаємо на підлозі. Стоїмо. П'ять, чотири, три, два,
один. Становимося на колінка, знімаємо напругу. І ще буде, ще буде горка, але будемо тягнутися правою ручкою до лівої ноги.
І фіксувати це положення в статиці. Стоїмо. П'ять, чотири, три, два, один.
Супер. Становимося на колінка і те ж саме, тільки на іншу сторону.
Поїхали. Стоїмо, стоїмо. Це потрібно для нашого тіла.
Добре, супер. Зняли напругу. Сідаємо. Колінки згибаємо. Праву ручку, ніжку беремо в ліву руку. Контролюємо а, спинку рівно. Дихаємо. І ліктем трошки придавлюємо коліно праве. Стоїмо, відчуваємо, як тягнеться тазобедрений сустав. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Робимо скрутку, кладемо ніжку і розвертаємось. Ні. Так. І намагаємось дивитися назад. Так, прям шию повертаємо. Так. Супер. Ліктем надавлюємо на наше коліно, щоб воно так вигиналося, щоб відчувалося, як тягнеться наше бедро. Сідниці. Добре. Міняємо положення. Добре. Інша, інша сторона. Поїхали. Відчуваєш, як тягнеться?
Так, чудово.
Супер. Дихаємо. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Намагаємось сконцентруватися. П'ять, чотири, три, два, один. Ставимо нашу ніжку. Розвертаємося в іншу сторону. Ой. Тут відчувається, як наш, наші позвонки задіяні. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зняли напругу. Наклонились сюди. Так. Супер. На коліна. Встаємо.
І доторкаємось до наших п'яточок. Це один рівень. І трошки важчий рівень. Це якщо ми руками торкаємося підлоги. Тому можете спробувати, якщо так важко, то перейдіть на перший рівень. Стоїмо. Тянемо наші м'язи бедра переду. І поясницю. Стоїмо, дихаємо, відчуваємо, як тягнуться бедра та м'язи кору. П'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодці. Зняли напругу. Встаємо. Так. Ножки шире плеч. Сідаємо, як сумо. Тут контролюємо, щоб було десь дев'яносто градусів. Якщо важко, підтримуємо себе руками. Робимо такі рухи. Якщо це можливо. Якщо ні, намагаємося просто встояти і контролювати а, цю позицію. Стоїмо. Супер. Знаю, гаряче, м'язи горять, але стоїмо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Супер. Зняли напругу в м'язах. Так, тепер ще маленька скруточка. Вліво. Зор вгору, в небо, в стелю. Стоїмо. Молодці. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зняли напругу. І тепер в іншу сторону. Молодці. Відчуваємо, як тягнеться наша спинка. Є легке напруження сідниці в бедрах. Стоїмо. п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Супер, супер. Поїхали. А, робимо такий вигиб спинки. Угу. Колінка напівсогнуті. Так. Вигиб так в себе, так, як вакуум робимо живіт. Отак. Так. Так, Ірочка. Супер. Да.
Угу. Прикручуємо. І оп, так піднирюємо. Так. Супер. Тепер теж так прокручуємо. І назад. Оп.
І опять назад.
Грудь вперед. Оп. Супер. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тягнемо наші ручки, плечі. Фіксуємо, стоїмо. З любов'ю до свого тіла ми сьогодні зробили круту ранкову руханку. Супер. Міняємо. Це буде продовжувати молодість ваших м'язів. Право на баланс. Колінка намагаємося звести разом. Таз подати вперед і відчути, як тягнеться а, передня, передній м'яз бедра. Супер. Інша ніжка. Так, тут можна триматися за сусіда, якщо він є. Супер. Стоїмо, стоїмо. Якщо важко стояти, вибираємо одну точку і концентруємось на неї. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вдох. Видох. Вдох. Видох. І ще раз. Вдох. Видох. Супер, друзі. Користуйтесь цими вправами і будьте завжди здорові і в гарній, в чудовій формі.
Всім чудового дня!